Доброго дня, дітки! Ми з вами зустрічаємося на уроці з математики. Сьогодні будемо досліджувати задачі на подвійне зведення до одиниці. Тож ми пам'ятаємо, що математику не можна вивчати, спостерігаючи, як це робить сусід. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і давайте виконаємо невеличку математичну розминку. Перше завдання цієї математичної розминки буде: запишіть, будь ласка, числа в якому? Перше число 3 одиниці третього розряду, 4 одиниці другого розряду і 7 одиниць першого розряду. Запишіть це число. Друге число 1 одиниця третього розряду і 9 одиниць другого розряду. І третє число 4 одинички третього розряду і 6 одиниць першого розряду. Наступне завдання, давайте розв'яжемо невеличку задачу. Учні 4 класу за 3 дні зібрали 210 кілограмів яблук. Скільки кілограмів яблук зібрали учні за один день, якщо щодня вони збирали однакову їх кількість? Поставте відео на паузу, розв'яжіть задачу і запишіть лише її відповідь. І третє завдання нашої математичної розминки. Подивіться, будь ласка, на ці дві фігури. Які дві фігури пересікаються на малюнку? І якою фігурою є їх пересікання? Перевірте себе. Дітки, відкрийте, будь ласка, підручник на сторінки 57-58. Перше завдання у нас буде дві задачі. Нам потрібно буде розв'язати першу задачу, зіставити першу і другу задачі, поміркувати, як їх відмінність вплине на розв'язання задачі 2. І так, читаємо уважно умову і запитання першої задачі. За 4 години майстриня пошила 16 м'яких іграшок. Скільки таких іграшок вона пошиє за 5 годин, якщо працюватиме з тією самою продуктивністю? Давайте проаналізуємо, що нам відомо. Одна майстриня працювала 4 години, за цей час вона пошила 16 іграшок. У нас запитується, скільки іграшок пошиє ця майстриня, якщо буде працювати 5 годин. Першою дією ми 16 поділимо на 4 і дізнаємося, що 4 іграшки майстриня шиє за 1 годину. А другою дією ми дамо відповідь на запитання задачі. Ми 4 помножимо на 5 і дізнаємося, що 20 іграшок майстриня шиє за 5 годин.
Давайте прочитаємо умову другої задачі. Дві майстрині за 4 години пошили 32 м'які іграшки. Скільки таких іграшок пошиє одна майстриня за 5 годин, якщо обидві майстрині працюють з однаковою продуктивністю? Дітки, давайте поміркуємо, що в нас змінилося в цій задачі в порівнянні з першою. Так, в першій задачі у нас працювала одна майстриня, а тут працює дві майстрині. Тож у нас дві майстрині за 4 години пошили 32 іграшки, а одна майстриня за 5 годин невідомо скільки пошиє. Першою дією ми з вами 32 поділимо на 2 і дізнаємося, що 16 м'яких іграшок шиє одна майстриня за 4 години. Другою дією ми з вами 16 поділимо на 4 і дізнаємося, що 4 м'які іграшки шиє одна майстриня за 1 годину. І далі ми вже розв'язуємо цю задачу так, як розв'язували першу задачу. 4 множимо на 5 і дізнаємося, що 20 м'яких іграшок шиє одна майстриня за 5 годин. Цю задачу ми можемо розв'язати в другий спосіб. Першою дією ми 32 можемо поділити на 4 і дізнаємося, що 8 м'яких іграшок шиє дві майстрині за 1 годину. Далі ми з вами 8 поділимо на 2, дізнаємося, що 4 м'які іграшки шиє одна майстриня за 1 годину. І наступною дією ми відповідаємо на запитання задачі. Ми 4 помножаємо на 5 і дізнаємося, що 20 м'яких іграшок шиє одна майстриня за 5 годин. Дітки, ключем до розв'язання задачі на подвійне зведення до одиниці є знаходження величини подвійної одиниці, одиниці кількості за одиницю часу. Спосіб знаходження величини подвійної одиниці полягає в послідовному діленні значення загальної величини на значення кількості та часу. Давайте з вами прочитаємо ще одну задачу, зіставимо подану задачу і ту попередню, яку ми з вами вирішували, другу у завданні першому. Поміркуємо, що ж в них змінилося і як ця зміна вплине на розв'язання поданої задачі. І чи потрібно буде її розв'язувати. Читаємо задачу. Два асфальтоукладачі за 4 години роботи уклали 32 метри дороги. Скільки метрів дороги укладає один асфальтоукладач за 5 годин, якщо машини працюють з однаковою продуктивністю?
Давайте поміркуємо. В цій задачі у нас два асфальтоукладачі 4 години працювали, уклали 32 метри дороги. У попередній задачі у нас дві майстрині за 4 години відшивали 32 м'які іграшки. Запитується у цій задачі, скільки один асфальтоукладач за 5 годин укладе дороги, а в попередній задачі нам повинно було дізнатися, скільки одна майстриня за 5 годин пошиє іграшок. Тобто у цій задачі числові дані не змінилися, такі ж самі, як і у попередній, лише змінилися дійові особи, ну, або ключові слова задачі. Тобто цю задачу розв'язувати нам не потрібно, її розв'язання подібне до розв'язання другої задачі. А давайте прочитаємо умову наступної задачі. Три асфальтоукладачі за 2 години роботи укладають 42 метри дороги. Скільки метрів дороги укладе один асфальтоукладач за 4 години, якщо машини працюють з однаковою продуктивністю? Якщо у нас у попередній задачі йшла мова про два асфальтоукладачі, то тут уже в нас три. І працювали вони з різною кількістю годин. Тож давайте цю задачу розв'яжемо у два способи. Перший спосіб. Спочатку ми першою дією дізнаємося, скільки метрів дороги укладає три асфальтоукладачі за одну годину. Для цього ми 42 поділимо на 2 і дізнаємося, що це 21 метр. Наступною дією ми 21 поділимо на 3, дізнаємося, що 7 метрів дороги укладає один асфальтоукладач за одну годину. І третьою дією ми 7 помножимо на 4 і дізнаємося, що 28 метрів дороги укладає один асфальтоукладач за одну годину. Давайте поміркуємо, як же ми у другий спосіб можемо розв'язати цю задачу. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки метрів дороги укладає один асфальтоукладач за 2 години. Для цього ми 42 поділимо на 3. Дізнаємося, що це 14 метрів. Другою дією ми 14 поділимо на 2 і дізнаємося, що 7 метрів дороги укладає один асфальтоукладач за одну годину. І вже третьою дією ми дамо відповідь на запитання задачі. Вона буде така ж сама, як і в першому способі. Ми 7 помножимо на 4 і дізнаємося, що 28 метрів дороги укладає один асфальтоукладач за одну годинку. Дітки, давайте з вами запам'ятаємо план розв'язання задач на подвійне зведення до одиниці. По-перше, знаходжу дію ділення величину однієї одиниці для певної кількості або часу. По-друге, знаходжу дією ділення величину подвійної одиниці. Це є ключ до розв'язання задачі.
І по-третє, знаходжу дією множенням величину однієї одиниці для іншого значення, кількості або часу. І вже відповідаю на запитання задачі. Наступне завдання, давайте з вами виконаємо множення письмово. Запишемо, у нас є вираз 28 помножити на 32. Запишемо множники один під одним стовпчиком, одинички під одиничками, десяточки під десятками. Спочатку помножимо наш перший множник на одинички другого множника і знайдемо перший неповний добуток. 2 помножити на 28 – це 56. Перший неповний добуток. Далі нам потрібно помножити перший множник на десятки другого множника. І пам'ятаємо, що ми розпочинаємо записувати наш другий неповний добуток під десяточками. Тобто, коли ми з вами 28 помножимо на 3, то це 84. Додамо ці неповні добутки і отримаємо число 896. В такий самий спосіб ми і помножимо 34 на 24. Поставте відео на паузу і виконайте розв'язання цих прикладів. Наступне завдання, давайте знайдемо значення часток. І так, 760 поділити на 20. Спочатку ми з вами будемо міркувати, скільки в нас буде цифр у частці. 760 поділити на 20. 7 ми можемо поділити на 20? Ні, не можемо. А 76 можемо поділити на 20? Так. Тобто ми відразу з вами міркуємо, що у частці в нас буде 2, вона буде двоцифровою, дві цифри. 76 поділити на 20. Ми з вами записуємо 3. 3 помножити на 20 – це 60. 76 мінус 60 – це у нас 16. І зносимо 0 від одиничок. 160 поділити на 20 – це 8. 8 помножити на 20 – це 160. 160 мінус 160 – 0. І так, 760 поділити на 20 – це 38. Наступний вираз 760 поділити на 40. Так само дивимося, ми 7 можемо поділити на 40? Ні, не можемо. А 76? Так, 76 ми можемо поділити на 40. Тож відразу ми з вами говоримо, що в нашій частці буде дві цифри, вона у нас буде двоцифрова. І так, 76 поділити на 40.
Приблизно одиничка. 1 множимо на 40 – 40, 76 мінус 40 – 36. І 0 ми додаємо від одиничок. У нас виходить 360 поділити на 40 – це 9. 9 помножити на 40 – це 360. 360 мінус 360 – 0. І так, 760 поділити на 40 – це 19. Дітки, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. На сторіночці 58, завдання четверте, виконати третій та четвертий вираз, письмове множення. І завдання п'яте, так само третій, четвертий вираз, знайти значення часток письмово. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.